Всім привіт! Сьогодні збираюся йти на масаж і хотіла вам показати, як я буду готувати шкіру до масажу, тому що я спочатку думала якось намалюватись, а потім зрозуміла, що це ж масаж. Я просто там ляжу мордою вниз і там будуть якісь розводи залишатись, якщо я навіть самим супер бібі-кремом, навіть самим непомітним намазюкаюсь, то будуть розводи залишатись. Тому я вирішила просто вмитись своєю пінкою, нанести свій крем під очі, я вам вже його показувала, він вже закінчується. Потім нанесу ще просто крем для обличчя і S P F. І ось так, мабуть, і піду. Може, ще тільки вії трішки там підмажу і все. І так і піду, щоб не було чогось зайвого в мене на обличчі. Так, ось крем під очі. Крем під очі намазала, намазюкала. Тепер ось цей крем, я вже його затестила, цей сайт. Це кому цікаво, але я так зрозуміла, що вони по Європі відправляють і не відправляють в Україну. Але цей крем до мене попав дуже цікаво. Моя мама придивлялась за літніми людьми, і вона приїхала цього разу. Там була бабулька, їй було вже дев'яносто років, і дід йому вже дев'яносто чотири. І коли вона приїхала, ця бабулька подарувала їй цей anti-age крем. Він тут і підтягує, і проти зморшок. Ось, подарувала, мама їй подарувала дуже класний крем для рук українського виробництва. Вони обмінялись такими подаруночками, гарно поспілкувались. Через три дні цієї жіночки не стало, яка подарувала мамі цей крем. Але вона так шикарно виглядала. Я б вам ставила фото, але, мабуть, не буду, ну, тому що мені не давали згоди на це. Вона реально... У нас так жінки в шістдесят не виглядають, як та бабуля виглядала в дев'яносто за три дня до смерті. І мама, вона не дуже полюбляє оці всі штуки по догляду, а, а жаль. І вона мені віддала цей крем. Я подивилась на цьому сайті, ну, скажу я вам, це самий дорогий крем у моєму житті. Він десь коштує дві тисячі гривень.
Один цей крем. Я не знаю, але в мене такого дорогого навіть з корейських лінійок не було, щоб за один крем дві тисячі гривень. Але я вам скажу, він реально класно працює. Я просто була трішки в шоці. Навіть я зі своїм досвідом, багаторічним досвідом в цій діяльності, я маю на увазі, що я дуже багато різних кремів перетестила. В мене дуже і дуже чутлива шкіра. Якщо крем якийсь, вибачте, гівняшка, то в мене відразу йде алергічна реакція. Ну, цей крем просто мене покорив. Не тому, що він такий дорогий. Я, спочатку я не знала, скільки він коштував, я просто його затестила і така, вау, класно. А потім як подивилась і схватилась за серце, як каже моя бабуся. Ось він так виглядає. Такої він консистенції, як кашеподібної, я б сказала. Ну, але він реально класний. Він з ароматом алоє. Він дуже такий жирненький і дуже гарно наноситься. Після нього шкіра реально як у дитини, у новонародженої дитини. Я просто Мей там якось щупаю, там, знаєте, за щічки. І розумію, що в мене щічки точно такі ж м'якенькі, як і у дитини <laughs> новонародженої, капець. Я в шоці. Блін. Бува ж таке. <laughs> Воно дивиться. Зараз іду до тебе, маленька. І це Спф. Ну, я теж вам вже показувала. О. Ось так. Спф – це must have. І неважливо, це літо чи це зима, тому що це безпека вашої шкіри. Ну, я б так сказала, безпека вашої молодості. Тому що сонце дуже погано впливає на нашу шкіру. Ос-, ну, я маю на увазі особливо прямі сонячні промені. А сьогодні в нас за вікном дуже таки сонячно. Я вам покажу. Ну, в принципі, я готова. Мені ще нанести туш і буде окей. Ось коротко про те, як у нас за вікном. Зараз трішки сонечко, але все таке голе стоїть вже. <laughs> Просто безбарвним. Але якісь барви таки є, особливо коли сонечко. Мені дуже подобається такий вайб, такі дні, коли немає вітру і є сонце. Агінь.
Наша топ-страва, мабуть, це сирнички. Ну і кава, звісно. Куди ж ми без кави? О, така. Це дуже легка обсмажка, блонд. Бо я не дуже люблю обсмажки такі, знаєте, типу, дуже інтенсивні. Хай стоїть і сирнички вже. М-м-м, магія. Сьогодні восьме число. Будемо відкривати наш адвент. Боже, де воно? Ось вона вісімка. Еть, отак, аба, еть. Треба відривати. А, воно, не хочу псувати цей малюночок. Може, а, це з іншого боку, ось тут, мабуть. А, о, бачите? Тут набагато легше. Та-дам! Ось така цукерочка. Як намальовано, такі цукерочки, бачите, місяць. І тут. Ось такий краєвид в цьому містечку під назвою Поляна. Я була вже на масажі і ось йду в магазин. Дуже гарно. Я йду така закоцана, засмоктана. Йду після масажу, спускаюсь у поляну. Хочу купити їжу, бляха. І знову вони. Вони тут повсюду, блін. Завжди вони ринчать, коли я, блін, щось хочу записати. Так от, зараз спускаюсь у поляну, хочу купити дітям йогурти. Може, там щось на бутік. Ну, таке. Трішки того, трішки сього. Молоко в мене закінчилось до кави. Мені сказала тітка, яка робила мені масаж, сказала, щоб я одягла капюшон. Капюшон.
Тому що, бачите, тому що тут прохолодно, і вона зовсім в шоці, що я в, у, в одній флісці. Ну, але, блін, плюс шість, ну, десь шість-сім градусів, а ця фліска, вона розрахована до плюс п'яти. Ну, то я думаю, це нормально, що я у цій кофті. Мені тепло, особливо після масажу, особливо, коли я <laughs> накинула капюшон. Тепер виглядаю, як в п'ятнадцять років. <laughs> Боже, і серебряні зуби. Отак. <laughs> Ну, коротше, а по факту вже скоро тридцять три, господи. Так що я йду. Зараз зайду, візьму каву в Меридіані. Ось там. Путь. Там, де й того разу. І буду йти далі у поляну з кавусій. Всі готуються до Нового року. Чи до Різдва. Допиваю кавусю, і ось що тут написано. Життя не зебра, життя веселка, насолоджуйся палітрою. Цікаво, що вони це написали в чорно-білому стилі, на чорному стакані. Прикольно, да? Бубу, давай, Бубу, іди сюди.
А цю тягни, іди сюди.
Щоб ви розуміли просто, ось сюди мені постав її, в кадр, в кадр мені.
Скоро тягни. Тягни. Скоро тягнеш?
Ех.
Тягни.
Ось.
Машина, машина.
І ще одна, бачите? І всього дві, але велетенські.
Это.
Яку починаємо? З цієї чи з тої маленької?
Это, это то.
З великої?
Великою.
Ну, окей.
Ну, окей.
Іди сюди.
Ну, мімі к'ю, к'ю.
Оба. Оба. Оба.
Это вот.
Оба. Що це таке? Ого, блін.
Ого.
Wild World. Чи якось так. А, Wildlife. Oh my!
Мама Крыме.
Диви, сурікат.
Мама Крыме.
Лінівчик. Календар, блін, там написано було. А, але ми розуміємо, що Тора його відкриє прям тут і зараз.
З тваринами?
Ну, відкривай, диви. Дивіться.
Всего.
Дуже такий детальний, якісний. На, на.
Смотри, как что, мама. А что там живет? Мама Крыме.
Привіт. На. Оце, мабуть, вже для мами.
О, на, на. На, відкривай.
Отак.
Я, я. Где?
Ти бачив?
Не.
Це якась шаль. Ну, мені вже по статусу. Завернуться і все, блін. Ні, прикольно, вона дуже м'якенька. Ось. Подаруночок мені. Так.
Смотри, мама.
Oh my.
Мама Крыме.
Блядські колготки за три євро практично.
Мам. Мама Крыме.
Буду чоловіка оце зваблювати.
Почему папа, мама? Это.
Це, мабуть, типу якісь пряники. Ось так виглядає. Так, потім soft cake. О, мені такі дуже подобаються. В нас такі з джемом продають. Потім. Oh my, це, мабуть, марципан. А, я дуже таке люблю. Дивіться. Oh my. Це ще що таке? О боже, йому щось погано, але він доїхав. Ще одні колготки.
Ого.
І ще одні. Та що ж таке? О, це дитячі, Baby Dream. Бачите? Це мені дуже подобається. Це з Росмана. Дуже класні серветки. Так, що тут у нас ще? Ой. Коротше, багато, багато ніштяків. Зараз, мисьона. Оу. О, ще одні Baby Dream. Купа Харібо. Сі.
Я.
У мене там Мей плаче вже. Шоколад.
Це, мабуть, чоловіку. Це чай. О боже, марципан, дякую. Клас, я люблю. Різні ніштяки. Міцелярка і а, душ, ну, гель для душу.
О, що тут можна бахнути?
Можна бахнути? Нічого, все.
В моїй сенсі, слышь?
Зіая, якось так, я не знаю, але є, я бачила цей бренд в копіючці.
Это моя. Там желтый.
Тому ось такий сет, бачите, тут.
Это мое золото. Это мои золото.
Ну, мабуть, щось типу геля для душу, там, крем для рук.
А, хочете?
Ну, такий ось.
Боится.
А, ну потім після ремонту. Я поїду.
Ще марципанчик. Марципан це завжди good.
Папа, гони.
Це мені нерви заспокоювати з м'ятою.
Хотя ты есть яблоку. Папа, не ест яблоку.
О, це якісь такі, типу, зимові чаї.
Go, go, go.
О, оце таке кабаноси. Це таке Тора любить. Делмейр. Як же без нього? Це кава.
О-оу.
Мерсі. Мерсі.
Завдання пережити зиму.
Данке. Дякую. Oh my, гауда. Оце це подгончик. Оце таке я люблю. Сир це... О, ще кабаноси. Коротше, гуляй. Гуляємо. У нас блекаут, і мама, мабуть, знає, що краще сиру і кабаносів нічого немає. Особливо в блекаут. О, ще сир.
Нет, домой.
От я люблю такий сайз, знаєте, триста грамів.
Папа, помоги.
От триста грамів це хоч про щось, а не сто п'ятдесят.
Папа, помоги, папа, можно нет яблоки, папа.
сто п'ятдесят, от для кого це? Для кого це
Угу.
Папа.
фасовка? Для якихось
Не ест папа
Молодь.
одинаків, мабуть.
яблоку.
І салат з риби.
Они они
Лосось? Серйозно? <gasps> Блін.
Папа, подам.
Ну, прикольно! Як це пропустили ще?
Может, я не боюсь? Не знаю.
Вау, в різних, в різних маринадах.
Мама, все.
Клас.
Может,
Супер. І ось два ще такі
это не было.
маленьких сира. Ну, сири це, це моя one love.
Забыть сказать. Ам, айо.
Так я не знаю, як показати. Любов.
Это помню.
Oh my, і це м'який сир ще. Отакий. Ось перший пакован закінчився.
Пока.
Це що? О боже, це спінер мамі подарували. Типу, господарі, ну ті люди, які замовляли послуги її як наглядачки за старперами. Диви. Ну що це таке, блін? Мамі спінер подарували, щоб вона не нервувала. Ото як будете нервувати, крутіть спінер.
Папа.
Перше, що я бачу,
Мама, смотри.
ну це явно не для мене, сто процентів, мабуть.
Мама только будет кидали.
Шкіряні. Це в мене чоловік біга, мабуть, це для нього. Так, oh my, тут пішли різні такі штуки-закрутки.
Пойдем. Она меня трогать.
Ну, але вони з супермаркету.
Карточку.
Ми таке все одно любимо, з сирничками, з млинцями.
Это еда мою маму сама.
Це, а, це мед. Дивіться. Мед.
Пойдем спать.
А швиденько.
Я буду спать.
Це з
А мы будем там.
абрикосом, ананасом. Теж мед.
Может, там
І ще мерсі.
будем
Мендаль погризти, коли немає світла.
будет хотела. Там поехать будет.
Ще харібос, ще зарпліг. Якась шоколадка.
Пока то можно спать. Могу поесть, и теперь можно
Ще ось така. сімдесят процентів. Я дуже люблю такий саме гіркий шоколад теж. І молочний люблю, я весь люблю.
ночь. И не могу попасть.
О, і ще такі марципанки.
Я ему могу спать сама.
М-м, і ананас. Так, все, красно дякую.
Папа!
Підемо їсти.
Папа!
Ось одиничка. Витягла цукерочку, а там отак. Прикольно, да? Давайте пошукаємо ту двічку. Ось вона двічка. Подивимось, що там. А, там схожі, дивіться. А тут літачок. <laughs>